Панове токарі, є проблема із місцевим освітленням. Старі станки забезпечені лампочками якимись там 40 вольт, 36 вольт, 12 вольт. Воно все це не влаштовує, воно нічого не видно у ті лампочки. Так ось я поставив ледовську лампу і просто під'єднав провід. Ось провід під'єднав. Я там дірочку зробив у шафі в електричній і під'єднав просто до одного з контактів фази. І нуль. Пустив я окремим проводом, тому що там шукати всередині в станку, де воно, ну, вибачте мене, лазить там. Так краще пустити ось провід. І тепер я можу міняти лампочку в залежності від, що мені треба, чи яркіше, чи не так ярко. Ну і все. Можете й собі таке зробити.